Ліхтарик акумуляторний Т сто тридцять три. Ліхтарик універсальний в плані кріплення, тобто можна його кріпити або на голову, ремінець іде в комплекті, або з цим кріпленням, тобто можна його або на якусь пласку поверхню кріплення кріпити, або на той самий ремінець, якщо він натягнутий десь. Ось так. Окрім того, можна, наприклад, на кишеню його кріпити, або знов таки на ремінець. Заряджається Type-C-шкою, Type-C дріт. Ну і режими роботи йдуть потужний, слабенький, мигаючий, червоний, червоний мигаючий. Також можна ввімкнути режим сенсорного вмикання. Ось так. Тобто обираєте режим, який треба, вмикаєте сенсор, вимкнули, ввімкнули, вимкнули, ввімкнули. Ось так все працює. Зручний такий пристрій. Ось так от.